Студія, студія, з вами Кенчі Бес, на землі репортаж села Стронців. Що ви хочете нам сказати?
Нас взяли мене зі моєю дитиною, посадили в це дурнувате приміщення на день квітів. Взяли, вивели нас город, наділи на голову на нас ці дурні шапочки, щоб було все нормально.
Це дуже таке, дуже велике неподобство. Ми треба жалуватися нам. Ви будете жалуватись?
Та, звісно, в суд на них напалю їх, їх треба спалити на кострі, що вони, думаєш, це не пройде, зійде з рук.
А це ваша маленька місіпусінька дитинка, такий кабачок?
Да, тебе дитина.
Що вона хоче, може вона щось хоче вам сказати, чи нам?
Мамо, мамо, цицю, я піду страшно цицю, мамо, мамо, цицю.
Ну тут все понятно, біднесенькі кабачки. Ми будемо жалуватися. Ой.
Катя, ти мене вб'єш.
Толік сняв?
Сняв.
Що?
Ай.
Так, пішли.
Яка?
Стоп, нажимай.